Шановні українці, минув 2013 рік. На нас чекає 2014 рік, рік надій, сподівань, мрій і випробовувань. Серйозно? Ви повірили, що я так говорю? У нас же є повно людей, які так говорять. І десь зараз один з них. Десь так і каже. Я краще про інше розкажу. Заходжу я в Ощадбанк, Приватбанк, ЖЕК, у касу Укрзалізниці, магазин, Київенерго, та будь-куди, де хоч щось можна купити. А там черга людей з 20. і кас чотири, а касир лише один. І я кажу до касира: пані, ну покличте своїх колег кого ви людей затримуєте. А вона мені каже: Не вчіть мене працювати. Але і то ще не все. На мене почали кричати люди з черги. Що ви ту шумите? Прийшов останній і галас підняв. Ніхто не кричить, лише він кричить. Що саме розумний, чи що? І я сі заткнув, але перед тим я записав скаргу у книгу скарги пропозицій, позвонив на гарячу лінію і покликав головного. І що ви думаєте, два касира сі з'явило? Але ті люди з черги мене все одно більше любити не стали. Так і хоче сі сказати. І зробити отак. Але то не можна. Ми ж Європа, маємо бути толерантні. У мене є питання. Люди, чому ми ще не можемо об'єднати? Чому ми маємо спільного ворога, але ми все одно між собою не дружимо? Чому, маючи спільні інтереси, спільну мету, ми все одно не можемо створити щось своє, спільне і разом боронити свої інтереси? Майкле, ми збираємо про спілку, підпишись. Та ти що? Нас ще позвільняють. Не треба. Е, я не маю часу Зайди пізніше. Або, знаєш, краще не заходь. Хочете, я дам просту пораду, як ходити по ожеледичі і не впасти? Ходіть маленькими кроками. Тоді ноги сі не роз'їжджають. Ми всі зараз на ожеледичі і робити щось велике і масштабне небезпечно. Є велика ймовірність впасти і побитиші. Треба робити маленькі реформи маленькими кроками. Так є більша ймовірність устояти і не впасти. Але я не пропоную реформи в політиці, економіці чи реформа МВС. Почнемо з найпростішого. Давайте познайомимося з сусідами. Я впевнений, що щойно багато хто сказав, що. І подумав: ну не дебіл, а ви все одно познайомтеся з сусідами, хоча б з тими, що біля вас жиють. Ми зі своїми буденними справами, зайнятістю перестали помічати один одного. Ми перестали сі знайомити. Майкл, знайомся, це нова наша співробітниця. Потім. Все потім. Мене звернення. Чому знайомство з сусідами має спрацювати? Бо ви познайомитесь, почнете ще вітати, а одного разу підете на каву чи чай. А потім ви усвідомите, що маєте спільного інтереса. Алло. Відверни камеру. Як там ремонт? Що стіну не можете знести? Тріщини тут? То та, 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 до директора Жеку, діта, шо, та що А, він там є. Дай йому трубку. Добрий день. Ну, давайте ще домовимо. Кіко вам треба заплатити, аби ви дозволили. Та ну, ну файно. Кіко? Добре. Добре, так ще домовили. Я до вас заїду, привезу ту суму. Що, до побачення. Така тріщини, така. У мене тріщини не буде. Ми перетворилися на параноїків, які всі боять навіть двері відкрити. Я питаю зараз своїх сусідів. Чому ви зі мною всі не вітаєте? Чому як я вам кажу добрий день, ви або мовчите, або бу-бубу? бу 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 бу, -бу, -бу ну, Вважайте, що то завдання на наступний рік. Познайомитися з сусідами у під'їзді на вулиці у кінці кінчи, що у вас з'являть нові знайомства. Happy New Year!